Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Купив я на Аліекспресі ось такий бінокль. Ось так він виглядає на самому сайті. Фірма, ну, написано Luxun, якось так. Його ціна приблизно від 25 до 50 доларів. По-різному його продають на Аліекспресі. Я понадіявся, що він буде, ну, не скажу суперовий, звичайно, але що принаймні в нього буде нормально дивитися. І ви знаєте, дивитися в нього дійсно нормально. Зображення, ну, відносно своєї ціни нормальне. Але, блін, в нього кратність ніяк не 15. Він приблизно збільшує, ну, можливо, в 7 разів. Дуже сильно розчарувався, тому що в мене є теж бінокль Luxun 12 на 50. От в нього кратність прям, ну, така і є, 12. І я думав, що, можливо, і в цього буде теж 15. Ну, тобто вихідна зіниця буде маленька, там зображення буде не дуже яскраве, але бінокль буде доволі сильно збільшувати. Ну, як бачите, надурили. Комплектація, ну, така стандартна, нічого особливого. Зараз через нього познімаю, подивитися. Купив я його за 32 долари приблизно. Тому зараз він навіть на Аліекспресі є дещо дешевший. Ну, можливо, через те, що акція, як акція пройде, то може теж так само буде 30-35. Бінокль занурювати в воду ні в якому разі не можна. Під час фокусування лінзи рухаються. Не розбився. Загалом бінокль повністю пластиковий. Видно, що матеріали такі дешеві, але зато бінокль дуже компактний. Як на таку ціну, зображення доволі непогане. Дисторсії я б не замічав такої. Та тут не дуже ж так важливо говорити про всякі недоліки оптичні. Ну, загалом можу сказати, що коли дивишся в цей бінокль, очі не болять. Це найголовніше. А вже там всякі ті сферичні хроматичні аберації, повірте. Ну, що ви хочете від бінокля, ціна якого там якихось 25 доларів. Всім дякую за перегляд відео. Якщо воно для вас стало інформативним, поставте лайк, будь ласка, і до нових зустрічей.